Собачку звати Гучі. У неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Інспекторка львівської митниці Юлія Дрига похизувалась образом за вісім тисяч доларів. Вже за годину її звільнили.
Переконаний, що мета саме цього кримінального провадження — це є усунути з ринку одного з найбільших постачальників Міністерства оборони.
А от суд залишив Романа Гринкевича під вартою та знову зменшив йому розмір застави. Також у сюжеті ви почуєте про підірвання машини у Москві зрадника екс-офіцера ес бе у Василя Прозорова. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Отже, відомий блогер Ніколас Карма, який часто ловить вулицями Львова відомих персон та питає, скільки коштують їхні луки, тобто образи, цього разу вполював головну державну інспекторку львівської митниці Юлію Дригу. Дівчина похизувалася брендовим одягом та прикрасами. Все закінчилося скандалом. Як повідомляє ер бе ка Україна проект «Стайлер», про це у своєму телеграм-каналі розповів журналіст Тарас Середич. Так, інспекторка розповіла на камеру про свій одяг. Як виявилось, навіть собака Дриги носить бренди, а саме повідець від Гуччі за двісті доларів, а це майже вісім тисяч гривень. Дрига без зайвих сумнівів оголосила ціну і своїх речей, загальна вартість яких склала приблизно вісім тисяч доларів.
Спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла, десь дві тисячі.
Піджак.
Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
При цьому інспекторка не стала приховувати, що працює на державній посаді. Втім, звідки у неї такі кошти на брендові речі, не розповіла.
А чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів. Добре.
Цікаво, що у декларації Юлії Дриги за дві тисячі двадцять третій рік вона заробила близько ста тридцяти шести тисяч гривень. Працює дівчина на посаді головного державного інспектора відділу складського обліку, зберігання оцінки вилученого майна та розпорядження ним управління адміністративно-господарської діяльності Львівської митниці. Власне, дані про це є на сайті Львівської митниці.
Вже за годину після того, як відео почало ширитися мережею, стало відомо – Дригу звільнили з роботи. Сама ж вона у коментарі журналісту Середичу в сльозах просила передати певну інформацію. На митниці вона працює з серпня дві тисячі двадцять третього. Ще не встигла адаптуватися до роботи. Годинник Cartier – копія, сумка Louis Vuitton – це стара колекція, але оригінал, яка була куплена давним-давно за гроші від бізнесу, а саме інтернет-магазину, розповідає журналіст. На моє конкретне запитання, що з того всього, що ви назвали на відео, є оригіналом, дівчина відповіла – нічого, трохи путанина. Мало того, відео з луком Дриги кудись зникло з акаунтів Ніколаса Карми. Блогер видалив або приховав скандальний епізод.
Дивіться, відео, яке було видалено зранку, я його опублікував. Е, Після цього через декілька годин мені написала Юлія. Я ще тоді не знав, хто це. Я просто побачив на фотографії, що це героїня з мого сьогоднішнього відео. Вона лагідно попросила мене видалити це відео. Е, Я його архівував, тому що я поважаю право на приватність своїх героїв. І я таке робив вже декілька десятків разів. Я видаляв відео, тому що, ну, є різні ситуації, людей хейтили, вони не могли з цим впоратись. Тут нічого такого немає. Потім я вже дізнався, хто така моя героїня, чим вона, де вона працює. І вона дала якомусь е- журналісту інтерв'ю, де все розказала, що вона попросила мене видалити це відео і так далі. Ну і це відео кругом і так вже всюди розлетілося. І вона мені сказала, що я можу його, якщо хочу, вже розархівувати, тут нічого такого немає. Відео і так вже є кругом. Все. Господи, е- я чітко на відео задав запитання, чим людина займається. Мені дали відповідь, що працює частково на себе, частково на держслужбі, так? Так. На держслужбі. Держ... Все, на цьому відео закінчилось і моє запитання закінчилось. Я ніколи не лізу і не копаю щось там глибше, мені що, нема чим зайнятися?
Крім того, журналіст додав, за даними його джерел, Юлія Дрига є колишньою дружиною відомого в вузьких колах інспектора по боротьбі з контрабандою Олексія Дриги, а нині має теплі стосунки з одним із керівників львівської митниці. А от мовознавиця та народний депутат України сьомого скликання Ірина Фаріон прокоментувала ситуацію стосовно інспекторки.
Тут не з дригами що робити, тут що робити з начальниками, які, які таких дриг беруть на роботу, бо кожен шукає собі подібного, це закон гомеопатії. То якщо вона розповідала про лук, то я би вже воліла, щоб кожна жінка мала з собою танк, джевелін, енлав або щось інше, бо з лука тепер не стріляють. Що її внутрішній світ і що її одяг відразу свідчать про те, у якій глибокій кадровій кризі ми з вами перебуваємо, бо тих людей, які реально працюють на українську ідею, їх звільняють з роботи. А отут звільнили з роботи тільки те, що, що воно, через те, що воно набуло розголосу і суспільство на це належним чином зреагувало.
Я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли жертвою ситуації, коли
Жертвою Ситуації, коли.
Нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами. У нас, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в, в нас є суд, давайте хай буде, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати.
Моя позиція з цього приводу, ви самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі двадцяти років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
Печерський суд Києва продовжив запобіжний захід сину львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича Роману, який фігурує у справі про схеми на закупівлях Міноборони для потреб армії. Це тримання під вартою на два місяці із можливістю застави триста дев'яносто три мільйонів гривень. Про це Суспільному повідомив адвокат Гринкевича Андрій Гуджал у коментарі Суспільному, пише Главком. За словами адвоката, клопотання на продовження запобіжного подавали прокурори.
Дивіться, я, я, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто такого відео. Я думаю, що, напевно, ніхто з присутніх тут цього відео не бачив. Всі бачили відео, як працівники Д Б Ру затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші. Ну, це, це те, що бачив я. Я думаю, що це, напевно, бачили всі присутні тут.
Нагадаю, Роман Гринкевич став фігурантом справи свого батька, львівського підприємця Ігоря Гринкевича. Слідство встановило, він через підставні компанії вигравав контракти на постачання одягу та їжі для української армії, але частина з них або не була виконана, або була виконана з великою затримкою чи не в повному обсязі. Загалом йдеться про понад двадцять контрактів. За попередньою оцінкою слідства, державі було завдано збитків на понад один і п'ять мільярдів гривень. Також під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України.
Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур. Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить.
А от у Москві підірвали автомобіль Toyota Land Cruiser Prado екс-працівника С Б У Василя Прозорова, який ще десять років тому пішов на співпрацю з ворогом, а згодом переїхав до Р Ф, пише Т С Н. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Машина Прозорова вибухнула дванадцятого квітня у Москві на Коровинському шосе. Вибух прогримів, щойно власник спробував завести авто. Як ми бачимо з відео, у мережі транспортний засіб зазнав суттєвих пошкоджень. На кадрах видно, зрадник сидить на багажнику машини. Щодо Прозорова, то його госпіталізували з травмами ніг та у стані шоку. Слідчий комітет Москви відкрив кримінальну справу за статтею про замах на вбивство. За основною версією спрацював вибуховий пристрій.
Области, в Херсоне сколько было терактов против чиновников российских.
Не можем опускаться до терроризма.
Не можем опускаться до терроризма.
Касается ответки военнослужащим, сотрудникам спецслужб, ну, людям, носящим погоны, то, знаете, есть такая прекрасная фраза: лучше быть, чем казаться. Лучше вот сделать. И пусть враги, те, кто надо, они и так будут знать, кто это сделал и как это было сделано. А раздувать шумиху вокруг него и делать дешевый пиар, как делает украинская сторона, ну, я как бы не сторонник таких вещей. Я считаю, что не стоит. Это реально дешевое позерство. Нет, вот лучше делать. Пускай они знают и боятся самого молчания.
Тож, хто такий Василь Прозоров? Прозоров працював у ес бе у на посаді старшого консультанта-експерта. Від дві тисячі чотирнадцятого року він співпрацював із російськими спецслужбами та передавав інформацію про хід АТО на сході України. Кілька років тому зрадник втік до Росії. Там дві тисячі дев'ятнадцятого року Прозоров дав прес-конференцію і розповів, від квітня дві тисячі чотирнадцятого року допомагав спецслужбам ер еф.
С апреля две тысячи четырнадцатого года я абсолютно добровольно, по идеологическим мотивам, оказывал содействие спецслужбам Российской Федерации в получении информации о деятельности украинских силовых структур, в частности, в районе проведения АТО. Что меня толкнуло на обращение к спецслужбам России? Это, конечно же, Майдан. По моему глубокому убеждению, в феврале две тысячи четырнадцатого года власть в стране, в Украине я имею в виду, захватила кучка негодяев. Эта власть не моя. Когда ко мне пришло сознание националистического народного переворота в Киеве, я принял решение бороться с этой властью любыми доступными методами. Естественно, я посчитал себя свободным от каких-либо обязательств перед этой властью.
Зауважу, що в березні дев'ятнадцятого року в ес бе у опублікували заяву щодо Прозорова. Там вказали, він був звільнений з посади старшого консультанта-експерта одного з відділів штабу А Т Ц ес бе у через службову невідповідність, систематичне вживання алкоголю на робочому місці та дискредитацію звання офіцера. Пропивши честь офіцера, Прозоров вирішив торгувати совістю та військовою присягою, знайшовши у еф ес бе ер еф гідних покупців. Але ця потвора пам'ятати долю Іуди. Справа лише часу. Попереджали тоді в українській спецслужбі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава зе ес у!